А ви знаєте, що ми любимо саме так, як нас навчили любити в дитинстві. Як любили нас, так любимо і ми. Які стосунки формувались з самого початку нашого життя, так ми і навчились наближуватись чи віддалятись. Формуємо типи прив'язаності саме так, як нас навчили прив'язуватись наші близькі, найближчі люди. Знаєте, що таке парадокс близькості? Це коли мені дуже потрібна близькість, і я її прагну, і я шукаю таку людину. Але коли близькість стається, паніка нагрібає, тому що досвід моєї прив'язаності був, наприклад, небезпечним. І коли стається близькість або натяк на близькість, наближення, відбувається амігдальна атака. Тобто мій телесний досвід небезпеки оживає, і паніка, тривога спонукають мене до втечі або навіть до нападу.